Всім привет еще раз. А, значит, я собираюсь, мені надо їхати на встречу, но на вулиці дуже, я, конечно же, в кардиганчике, шарфе, конечно. На вулиці дуже сильний эм, гололед, очень сильный. И м, в этот гололед я ехать не могу. Ну, потому что пишут, что куча аварий, это все. Я как бы могу, но не могу. Ой, поэтому брат мене забере сейчас. Ой, це тепер понимаю, зачем це я гляділа в детстве цих младших братів. Братик м, забере, і ми з ним поїдемо. Потому що ви що, такий гололед, має ця дура її занесе, вона тяжола. Боюся. Короче, такое. В общем, света немає, девочки. Два часа побув свет и хватит. Нежели богато, не надо и начинать, да? М, Читаю новости, дрон уже літає, розвідувальний дрон по центру Львова. По центру Львова. Як він вообще туди долетів, я не розумію. Дуже низько летить, поняли? Дуже низько летить, пишуть, і невозможно його зафіксувати. От сволота. Так, що там, де там майстри ділися, не знаю, ділися ці, що котел, котел мені роблять. Де вони ділися, не можу понять. Якби вже, якби робили до самої ночі, ну холодно, понимаете, хоть там горелка стоит в котельне сейчас отапливается. Холодно, девчат, холодно. У Вовы тут вообще просто нельзя находиться, тут так холодно. А, оце самі холодні в хаті, це е, моя ком... моя. Я, я, моя, ну, наша комната з Дімою моя. О, і цей. О, а де мої сапоги, не поняла. Я не поняла, де мої сапоги? Наша комната і... І Вовина. Радіка, слава Богу, тепло зберігається. Поэтому все нормально. А де моя сумка якась? Боже, якийсь там дурдом. Сейчас, девочки. В общем, м, значит, что в хате? В хате холодно, конечно же. В хате холодно уже. Ну, что такое два часа свет дать? Котел на всю включать нельзя. Потому что если ты включаешь на всю котел, э, все сразу включают, э, потом горят фазы, понимаете? Если мы будем все сразу включать, у нас будут гореть все трансформаторы, мы будем без света. Соответственно, котел включаешь там на минималку, ну не на минималку, десь так, на среднее. Больше ничего не включаешь. Потом уже через час включаешь бойлер. Вот я включала через час, бойлер включаю. За час той бойлер, ну такое хоть, хоть, извините, быстро обмыться, то и то можно. Ой.
Это просто м, какое-то такое испытание для українців. Не знаю. Но мы его обязательно, конечно, пройдем. Безусловно. Безусловно. Пол дивлюся. У мене ложе, ложе. Дурдом. Так що таке? Приїхав мій. А їдь трохи вперед. Бля. Ага, все, все, все. Все, боже, хай Бог милує, так слизько, не можна йти вообще. В общем, я приїхала домой і купила тепер своїм на пробу піцу. Это я взяла Цезарь, одна велика. Цезарь. Вот. И одна карбонара.
Карна.
Ну, это не карбонара, бо карбонара с грибами, то я не брала. Я взяла такую просто молочную, с молочную. И карбонарка.
Мама, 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 де ти яке ти одіг?
А, Вовочка мені подарив такий подарок.
Да, сьогодні купила супер.
Да, бачите, я босиком, потому что у нас генератор работает. А что?
Мама, мама, ну сюди, сюди. І носи кожен день.
Хорошо, Вов, давайте. Показую вам. Оце, значить, наш котел. Це що, Дім?
Котел.
Ага, котел. Така труба. А оце що?
Теплоаккумулятор.
Це теж котел?
Ні. В ньому гаряча вода.
Ага. В ньому гаряча вода. Це що, вместо бойлера?
Ні, котел гріє воду, ганяє отак.
А.
А от гаряча вода звідси йде в будинок уже.
Ага. В общем, вот такая вот конструкция велика. Вот, вот так вот уже делать. А оце інвертори, то що сонячні станції. Показую, в общем, вам, щоб ви понимали масштабы. А т- куда тут палить дрова? Куда? Ого, так його що не відкрить.
Сюди.
А туди що? Вугля?
Туди закидав.
А отут зверху що?
Це колосники тут, мабуть, що не знаю. Надо розбиратися.
Короче, це така. А тут показує температуру, чи що воно?
Да, тут електрика, воно само, що тут така буде дуйка стояти, що буде дути само. Все само.
Ой, даже летом будемо палити. <laughs> Бо я, бля, так промерзла за цю зиму, що це просто габела. Ну, нічого. Тут єдине, що дрова де складати нема.
Так тут буде. Ну, сух, щоб сухо, да.
Буде, да, така? Щоб сохли, да.
А так ні.
Понятно.
Дровник треба тут робити.
Дровник надо. Ну, в общем, ребята, вот таке. Короче, приїхали в фуру це ввечері. Заїхали, виключили генератор, включилось. Що це за кошелечки? Включився свет, слава богу.
От. То ви знаєте, поки був генератор, то в хаті вот это ощущение тепла было просто невозможно. Настолько классно, настолько оце в будинку. Оце. К- Ну, просто не можу вам передати. Я вже забула, що таке, коли не треба одягати шарф. Це хто би мог подумати, да? Я довольна.
Це, це я там читав коментарі в тебе.
Ага, що?
За те, що я за п'ять років не зробив грубку чи камін.
Ага, ага. Ага.
Так ти дай об'яснення, що я хотів камін.
Яке? Так, а ти що, не дивився відео сьогодні, чи що?
Те, що дивився відео.
Ну так а що ти коментарі читаєш, а відео не дивишся?
Ну, за це інтересно.
Інтересніше. Главное, чути, каже, да объяснение. А то, що я объяснила все, що я.
А, ти вже відео ответ дала?
Ну, конечно, дала, що я.
Я ж не в курсах.
Так, а чого ж ти не подивишся відео, Діма?
Зачем?
Коментарі ти читаєш, а відео ти не дивишся. Хорошо, ти придумав.
Ну да.
Нормально? Ну, потому что я не... Ну, у нас білі стены. Ну, куда? Куда грубо?
А,
Только котел.
туда, туда.
Шо?
Туда.
Про що ви говорите? Що це таке, асистент? А ну, ща... Ой, ні, ні, подожди.
Буде, буде.
<laughs> Не можу.
Дякую.
Дякую. Короче, скільки до сплати? О, вісімсот гривень. В общем, да. Ну, куди нам грубо? Ви бачили мої стіни?
Вибачте, сталося непорозуміння. Будь ласка, дочекайтеся асистента.
Що таке? Ти фонарик виключи. Всім здрасте. Значит, докладываю обстановку. У нас, боже, з двох годин <clears throat> є світло. З двох годин ночі. Вот. Это вообще просто. Просто надо было вчера подключить генератор, який <clears throat> тягне наш котел. Вот и появилось, как бы, появилось тепло. Свет. Все логично. Дальше. Ой. Де кофе. Голос у мене сівший. Градік був у врача. З папою був у врача. Мама, конечно же, спала. Я цього не, при- не приховую, девочки. <clears throat> Бо багато там не може понять, як це так. Папа возить в садик, во- папа подвозить в школу, папа водить до врача. Добрий день. У нас так, папа, ничего тут такого нет. Продолжаю. Да, у нас папа їздить <clears throat> в больницу с детьми. У нас тут ничего такого нету. Ну, Кримінального. Бо всі думають, що вони мене будуть тикати. <clears throat> Що кошмар. Мама не занимается. Мама занимается собой. Так что маму не трогайте. Короче, девочки, шуточки шуточкам, антибиотик пить. Только я не знаю, як вона антибиотик назначила. Ну, как бы я <clears throat> не, не сомневаюсь в квалификации доктора. Просто не, зн- йому не робили кров, а назначили сразу антибиотик. Да. Так, а что я буду снідать вообще, по-вашему? Макофе я сделала. Сегодня легенько, шоколадка. Девочки, у меня тепло. Вы можете себе представить? У меня тепло. Сейчас я буду все убирать. Ялинка. Дима уже обещает скидку. Пока. Вот такую я вчера купила шоколадку Nestle. Сейчас я ее и попробую. Ну, трохи опухла. Ну и что? Отсыпалась. Я не знаю, за что мне хвататься. Потому что <clears throat> я он, она, ну, такая неплохая шоколадка. Она. Смак кофе то, что надо. М. Вы, конечно, мне писали, что как я могла поехать до дитини. Я бы вас не пустила, там, где маленький ребенок. А, скажите, а мій брат нормально має реагувати, що в мене в хаті дев'ять градусів? У мене діти мерзнуть? І не пускать мене в хату? То есть вы так себе думаете? Я не знаю, які у вас отношения. А Градик не їздив туди. Конечно же, Градик туди не їздив. Какие люди интересные. Ну, такая шоколадка. Не очень, если честно. Ну, лучше бутерброда б взяла.
Мастера ходять. Надо закрити вікно, у мене вікно відкрите. У нас виключили світло, я прибираю. Сейчас сделаю такую подливку легенькую и лапшичку сварю, и все. А хлопці делають котел, ставлять. Сейчас уже прийдуть в хату. То я сейчас буду раз... розбирати, то все, ми спимо, як бомжи, ребята. Ну що я можу зробити? Я сьогодні перший раз уже так зайшла до Вови в комнату, зараз буду прибирати. Це чисто постель. М, Прос... Як? Простынь чи як? Пододеяльник. Пододеяльник одітий, не одітий, бо що одеяло з другим пододеяльником у Градика в комнате. Надо что-то начинать убирать, я не знаю, с чего мне начинать, чем заканчивать, потому что срачи, ребята, что вам сказать. Полы надо. Що це гуде машинка вона? Е, хотіла вам розказати, що сьогодні вночі шахед залетів у нас рядом село Білогородка. Залетів в будинок, в квартиру. М, Померла пара молодая, а їхня дочечка чотири роки спас мужчина, він військовий був. І він заскочив туди і спас дитинку. На жаль, дитинка залишилася сиротою через долбаних кацапів. Ой, господи. Це біда, звісно, це таке горе. Ой. Тако собі люди жили, дитину цю ростили. Ця дитина сталася сиротою маленькою. Мрак. Просто здрасте, що сніг пошел. Ну куда? Ну зачем же? Ем, Хлопці роблять, ем, я делаю подливу. Хлопці работають, Градик спить. Так що так. Пішла я щось робити. Так, у мене тут холодно было, как вроде бы где-то в этой, в отрезвительной, понимаете? Холодина сумасшедша була. Комп'ютер же ж я тільки перенесла, він стояв на кухні, бо Вова сюди і не заходив. Я швидко там заходила вещи взяти чи щось таке. В общем, Вова тут <clears throat> і не заходив. Дуже тут холодно. Це кутова комната. Поэтому остиває дуже швидко. Да. Піду зараз далі щось робити. Вова, Вова. Собирає, собирає на щось. На що-то собирає. Це йому Ваня дав. Це Це йому Ваня дав гроші. Ох, цей Ваня. Він, це Ва- Ваня йому дав, він ховав, він ховав гроші. Зжав їх, це його копілка, типу, він собирає на щось. Ой, так що таке? В общем, как-то так, ребятки. Треба йти щось робити. Друзі, значить, ця родина загиблих білогородці, там відкрили збір. Получається, батько дівчинки, так понимаю, помер отчим і мама померла. Відкрили збір. Вот, так що я оставлю посилання на банку, якщо у вас є можливість і бажання допомогти тій родині, я так розумію, там і похорони, і дитина, і, і хлопчик там ще є такий, як Градік. І ще в нього сьогодні у дитини день народження, представляєте, і таке горе. Вот, оставлю посилання. Можете зайти, це відкрив батько цієї дівчинки. От, і поучаствовать. К сожалению, маму це не верне дитині. Отаке у нас робиться. Я просто в шокі. Надо йти щось тут умитися, потому що ну так, дуже неплохо.